Так, ну ви вже знаєте, що я косметичний маніяк. Я обожнюю косметику, у мене її досить багато. Нещодавно, до речі, порахувала, скільки коштує вся моя косметичка. Айфон на терабайт нервово палить в стороні. Давайте сьогодні покажу улюблені дієві продукти і порахуємо, скільки все це коштує. Як базу візьму цей крем від Clinique, мені подобається, як він працює з порами. І я досі в захваті від цього тонального стіку від Dior. Дуже класне щільне перекриття. Були дівчата, які написали, що їм взагалі не підходить ця тональна основа, тому що почало сипати. У цій тональній основі у складі є олії, а отже, для проблемної шкіри вона може не підходити. Тому, дівчата, дивіться, мені вона супер підходить, мене ніколи від неї не сипало. У мене комбінована шкіра, для жирної краще не беріть. Контуринг від Шарлотти. Він дуже класно тушується, і навіть у новачків вийде його дуже м'яко розтушувати. Рум'яна від Tarte, мені подобається, що вони трошки з блиском. Не знаю, як вам, пам'ятаю, коли я ще жила, де були сезони, то мені восени і взимку фарбуватись хотілося ще більше, ніж влітку. Найкращий консилер Hourglass. Обов'язково пропрацьовуємо повіку. Якщо вони будуть без будь-якої бази, то тіні в нас ляжуть ніяк. Закріплюємо все пудрою, вона в мене вже закінчується, але я її обожнюю. Хоча б Т-зону. Бальзам для губ виключно Laneige. Далі дуже гарні кремові тіні від Charlotte Tilbury, це відтінок Pillow Talk. Навіть новачок їх зможе нанести дуже легко і рівномірно. Їх краще закріпити, щоб вони не скатувались. Візьмемо найуніверсальнішу палетку від Tom Ford, зробимо легкий коричневий смокі. Я для тушовки люблю брати ось такі круглі пензлики. На середину золотистий відтінок і в куточок найсвітліший. І зачісуємо брови гелем. Обережно вкладені брови – це запорука охайного образу. Дівчата, нещодавно купила офігенна туш від Benefit. Ну, кайф. Найуніверсальніший олівець від Шарлотти у відтінку Pillow Talk. Він максимально натуральний і підходить під відтінок губ. І дуже класний блиск від Dior. Класно пахне. Дуже базовий денний макіяж, а бюджет... Головне отримувати від цього задоволення. До речі, напишіть у Direct Guide, я надішлю вам список перевіреної косметики. Там будуть не всі люксові позиції, багато бюджетної, але дійсно класної.